Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про основний ключ, який приведе вас до абсолютної впевненості у собі. Тож додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався. А перед початком перегляду цього ролика хочу порекомендувати вам канал Ірини під назвою Imagination, що в перекладі на українську «Творча уява». Тут ви зможете отримати корисну та доступну інформацію про огляд найрізноманітніших книг українською мовою, починаючи з класики і закінчуючи фантастикою, починаючи твором і закінчуючи оповіданням. Універсальний канал, який підійде будь-якій категорії суспільства. Отож, якщо ви обожнюєте читати або вам цікаво, як це роблять інші, то переходьте на канал Ірини і підписуйтесь на нього. Посилання буде знаходитись в описі під цим відео. Приємного перегляду! З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Впевненість. Що криється під цим словом? Мужність, рішучість, контроль чи позитивне мислення? Відповідь завжди очевидна. І саме вона лежить під прикриттям ліні, безвідповідальності та страху. Фактори, про які ми, як правило, забуваємо, та чия присутність не дозволяє нам стати тою особистістю, яка називає себе впевненою. І напевно кожен з нас думає, якби це було так просто стати впевненим і залежати тільки від власних рішень. Так, це непросто, але це варте тих зусиль та енергії, які будуть вами докладені. І все ж, це необхідність чи спроможність? Якщо ви обрали перший варіант, я вас вітаю, ви твердо вирішили стати впевненим. Якщо другий, то у вас з'являється сумнів, який заставляє дрейфувати по колу і отримати невтішний результат. У кожного власний варіант розвитку подій і відповідальність за них. Але в будь-якому випадку оптимістично дивитись на речі, вірити в свої сили і діяти відважно ніхто не відміняв. І хтось скаже, це і є впевненість? Так, це один із варіантів, але цього недостатньо для того, щоб наблизитись до того рівня впевненості, на який ви заслуговуєте. Говорять, щоб відбувся результат, потрібно, щоб відбулася причина. Тож, які існують чинники, що впливають на нашу впевненість? По-перше, це генетична взаємодія. По-друге, ставлення оточуючих до нас. І по-третє, все те, що ми беремо під власну увагу та контроль.
Неможливо розсіяти всі три чинники, адже безсумнівно кожен має право на життя, і тільки вам вирішувати, у що вам вірити. Не існує послідовних дій, багаторазової інструкції, яка б давала можливість отримати за найкоротший термін впевненість у собі. Безумовно, це справа досвіду, правильних висновків та життєвих переконань. Кожному особисто вибирати, якою дорогою прямувати. Але якщо згадати ті події чи ситуації, в яких ви відчували впевненість, і грамотно переосмислити їх, то ви відчуєте деяку закономірність, яка неодноразово відбувалася з вами в ті моменти. Не скажу, що це ключ, але на основі цього можливий варіант впевненості в собі. Я впевнений, що підсвідомо ми знаємо відповіді на усі ці питання. Та чи зможемо ми охоче зібрати силу в кулак і зробити перший крок? Чи зможемо зробити все можливе, щоб процвітати і продовжувати дію за дією? Ось тут криється секрет впевненості або невпевненості у собі. Це перший етап, який дасть зрозуміти рівень наших зусиль до відповідності, до того бажання, після якого кожен зможе сказати, що я впевнений у собі. І на кінець, якщо вам сподобався цей ролик, то поділіться ним з вашими друзями, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!